І всім привіт! З вами я, Данило. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars. Так, це нова рубрика. І ще я хочу вибачитись за те, що мене дуже довго не було, тому що, ну, я захворів, в мене температура 39 і в мене ангіна. Ну, от так от якось виходить. Ну що ж, давайте почнемо. Бравл, погнали. Так, банки знищуємо. Ну, це вроде би банки називаються, якщо я не помиляюсь. Ну, у мене не 1000 кубків, якщо, як ви подумали, у мене взагалі, вибачаюсь, просто я ще хворий. Ну, у мене, якщо всі мої аккаунти зібрати, у мене десь 15 тисяч кубків. Кстати, хочете прикол? У моєї сестри за 2 тижні набралось 10 тисяч кубків. Круто, скажіть. Ну, це якщо кожен день грати в Бравл по 3 години десь, ну то тоді вже це можливо. Так, я тут чуть-чуть ультою используюсь, використаю свою ульту. Так, блін, я чуть не помер. Давайте сховаємося в кущі. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, тут цей. Блін, ну, друге місце теж непогано. Блін, навіщо взагалі діс кидати? Навіщо кидати дізлайки? Це обидно мені чуть-чуть. Ну, хоча це все рівно гра. Що, він вже ті мені теж би дізлайк в лице кинув. 8 бит. Столкновение. Захват кристалу. Давайте в захват кристалів трохи пограємо. Я дуже давно в нього не грав, як і в самий Бравл Stars. Ну як я в нього недавно грав, але. Ну, коротше, не звертайте уваги, я не знаю просто, який коментар мені вставити. Я просто хочу з вами вічно говорити. До речі, про мою хворобу. У мене коротше, як його? У мене таке ніби якась, ніби, не знаю, якась кляга застрягла у горлі. Я думаю, скоріш за все, ви не знаєте, що таке кляга. Ну, хтось може знає. Хто знає, той пойме. Ну, у мене таке, ніби там щось кругле застрягло. Ну, я коли глотаю слюну, то мені якось неприємно стає. Ну, в горлі таке чувство, ніби таке відчуття, ніби Ніби, не знаю. Ніби я глотнув щось дуже велике. Вибачаюсь за те, що я деякі російські слова вставляю, просто на Закарпатті всі ці змішані. І російська, і українська, і угорська, і словацька, і чеська. Коротше, ті всі мови <clears throat> у нас змішані. Українська теж. Отак от. Блін. Надіюсь. Блін, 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 убийте їх, убийте їх. Ні, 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 ні. Ура! Ура, давайте. Все, ми виграємо. Ховайся, Деріел. Ховайся, давай. Ти зможеш. О, він получив ще один гем. А, ні, не получив. У нього 9 гемів. Все, ми виграли, рахуйте. Все, кинув лайк. Все-таки я не агресивний. Кину лайк. Погнали! Ще раз поиск игроков. Блін. Так. Бравл. Бравл, Бравл, Бравл. Наш любименький Бравл. Я виберу Брока, пожалуй-ка. Виберу-ка я, пожалуй-ка, Брока і погнали. Я хочу апнути на кожному бравлеру 15 ранг. Може, ще в майбутньому я ще апну, можливо, 20-й або 25-й. Одним словом, я буду апати і апати ранги. Мені це подобається. Так, геми, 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 кристали, кристали, кристали. Так, ульта. Блін. Я впусту витратив ульту. Ну, буває теж таке. Все-таки я невинний. Блін, я помер. До речі, у моєму відео тепер моє відео йде 10 хвилин, а мої ті відео йдуть по 5 хвилин або по. Ну, взагалі, вони теж приблизно по 10 йдуть, але все-таки моє це відео рівно 10 іде, прям рівно. Ну, вибачте, якщо воно буде 9 хвилин 59 секунд йти, або 10 хвилин 1 секунду. <laughs> Таке теж буває. Просто тут програма може чуть-чуть забагатися. І там лишню штуку мені вставити якусь одну секунду. До речі, якщо б я не подивився рекламу, ви б зараз бачили у лівому куту надпис InShot. Чи правому, мені якось не до того. Опа. 17 ранг.
Ой, який 17 ранг. Точно! Так у мене зараз 500 буде цих. Вот, у мене 480, а мені треба 500, я фенга куплю собі. Ну, я не знаю, я надіюся, що я. Коротше, я попробую купити фенга. Так, тут у мене завдання. Хочу 21-й Бравл Пас апнути. І все, буде все круто. Отак от. Ось, ну що, поїхали? Тут м'яч копнув. Треба буде сьогодні побігати, я хочу впріти, щоб це. Мені мама каже, щоб я впрів. Я зараз побігаю. Щось пороблю собі. Якісь пострибаю на скакалці, може. Можу 100 раз на скакалці стрибнути, і тепер я вже тоді буду точно впрівшим. Мені здається, я тоді взагалі генератором води стану. Стільки із мене поту тоді має текти. Як думаєте? Як вам ідея? <clears throat> О, розімну трохи голову. Так. Блін, мене б'ють тут трохи. Ну, не біда, не біда. Так. Ой, Деріл, Деріл. Блін, я помер. Ну, таке теж буває. Все-таки четверте місце це теж непогано. 13-й ранг у мене. Вова в мережі. Ну, Вова то вроді би. Якщо не. Ні, Вова то не той. Чи Вова то той. Ну, коротше, в мене є друг у класі Вова, і в нього 6 тисяч кубків. У мене на тому аккаунті було 6 тисяч кубків теж на моєму самому першому, ну, як самому першому. У мене на самих перших аккаунтах було по 3 тисячі кубків. Потім я удаляв ті аккаунти. Ну, я ж то не вмів реєструвати Supercell ID. 3 тисячі кубків видаляв Brawl Stars. 3 тисячі кубків видаляв Brawl Stars. Ну, таке от у мене дитинство було. Ось. Так, 6 гравців ще лишилось. Залишилось, точніше сказати. Блін, мене ще любили. Мені здається, що мене Тара вбила. Ну, її ульта точніше. Ульта Тари, мені здається, мене вбила. Як думаєте? Ну, там просто її ті чіпзики чорні, то вони на мене напали і я дуже багато здоров'я. Здоров'я собі викинув, рахуйте на смітник.
Ось. До речі, це вже, можливо, остання гра. Ну, остання катка, якщо так сказати. І вже йду, певно. І вже, певно, йду спати. Хоча ні, мені ще треба побігати і на скакалці пострибати, точно. Ну добре, буду стрибати на скакалці. Блін, я помер. Ну добре, якраз уже хотів закінчувати. Ну що ж, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і всім па-па-па-па.